Лекція перша. Метод математичної індукції. Зміст першої лекції. Розділ перший. Принцип математичної індукції. Розділ другий. Декілька найпростіших застосувань. Розділ третій. Рекурентні рівності. Розділ четвертий. Розв'язання найпростіших рекурентних рівнянь. Метод математичної індукції часто використовується у математичних доведеннях. Продемонструємо ідею цього принципу на прикладі розв'язання наступної задачі. Задача 1. Елементами множини А є натуральні числа. Відомо, що перша умова І1. Одиниця належить множині А. Друга умова І2. Якщо k належить А, то k плюс 1 належить А. Довести, що довільне натуральне число належить А. Розв'язання задачі 1. Необхідно довести, що кожне натуральне число належить множині А. Доведемо спочатку, що 2 належить множині А. Дійсно, оскільки одиниця належить А за умову І1, то з І2 при k дорівнює 1 випливає, що двійка також належить множині А. Аналогічно доводиться, що трійка належить множині А. Оскільки двійка належить А, то, застосовуючи умову І2 для k дорівнює 2, доводимо, що і трійка належить А. За такою ж схемою доводиться те, що довільне натуральне число належить множині А. Принцип математичної індукції. Позначимо через А деяке твердження, яке відноситься до довільного натурального числа n, наприклад, твердження А. Сума кутів у випуклому многокутнику з n плюс 2 сторонами дорівнює 180 градусів помножити на n. Для того, щоб довести справедливість твердження А для довільного значення n, недостатньо довести його для перших 10 або 100, або навіть 1000 значень n. Нам потрібно користуватись строгими математичними міркуваннями, основні ідеї яких продемонстровано при розв'язуванні задачі 1. Якщо n дорівнює 1, то мова в першому твердженні йде про трикутник, а ми знаємо з елементарної геометрії, що сума його кутів дорівнює 180 градусів, тобто 180 градусів помножити на одиницю. Тобто твердження А є вірним для n дорівнює 1.
У випадку n дорівнює 2, тобто чотирикутника, ми проводимо діагональ, яка ділить чотирикутник на два трикутника. Зрозуміло, що сума кутів чотирикутника дорівнює сумі кутів двох трикутників, а сама сума дорівнює 180 градусів плюс 180 дорівнює 180 градусів помножити на 2. Це означає, що твердження А є вірним і для n дорівнює 2. Переходячи до випадку n дорівнює 3, тобто до п'ятикутника, ми розбиваємо його на два багатокутники – чотирикутник та трикутник. Оскільки перший з цих багатокутників за доведенням має суму кутів 180 градусів помножити на 2, а другий 180 градусів помножити на 1, то сума кутів п'ятикутника дорівнює 180 градусів помножити на 3. Тобто А є вірним також і для n дорівнює 3. Тепер стає зрозуміло, що ці міркування можна повторювати безмежно. Таким чином, ми доведемо твердження А для випадку n дорівнює 4, потім для випадку n дорівнює 5 і так далі. Як і раніше, кожний наступний висновок випливає з попереднього, і твердження А виявляється доведеним при довільному значенні n. Формулювання принципу математичної індукції. І в задачі 1, і в доведенні істинності твердження 1 ми використовували такий прийом. Твердження А справедливе для довільного натурального числа n, якщо умова І1. Відомо, що воно є вірним для n дорівнює 1. Умова І2. Існує загальний метод доведення того, що якщо твердження є вірним для n дорівнює r, то воно є вірним також і для n дорівнює r плюс 1. Принцип математичної індукції складається з двох частин. Перша частина, яка міститься в І1, називається базою індукції, а друга частина, яка міститься в І2, індуктивним переходом. Декілька найпростіших застосувань. Складно перелічити всі математичні твердження, які доводяться методом математичної індукції. Ми розглянемо лише декілька прикладів доведення властивостей одного із цікавих числових сімейств. Інші приклади доведень методом математичної індукції будуть з'являтися пізніше в інших лекціях. Трикутні числа. Кількість зірочок, які можуть бути розставлені у формі рівностороннього трикутника, називається трикутним числом. Приклади таких розстановок наведені нижче на малюнку.
Таким чином, числа 6, 10 і 15 трикутні. Нескладно помітити, що з арифметичної точки зору трикутними є числа t1 дорівнює 1, t2 дорівнює 3, t3 дорівнює 6 і взагалі tn дорівнює 1 плюс 2 плюс і так далі, плюс n мінус 1 плюс n для n більше 3. Назвемо n-тим трикутним числом n-тий член послідовності tn. З означення n-того трикутного числа зрозуміло, що воно обчислюється з n-1 трикутного числа, якщо додати до нього число n. Маємо формулу 2. Tn дорівнює t з індексом n-1 плюс n для n більше або рівних 2. Для визначення простішого виразу для tn проведемо такі геометричні перетворення трикутника, утвореного T3 зірочками. Перше перетворення – це зсув всіх символів в кожному рядку і вирівнювання по лівому краю. Друге – це доповнення кожного рядка так, щоб всі вони містили однакову кількість символів. Перші дві конфігурації мають однакову кількість символів, а третя в два рази більше. Кількість символів третій конфігурації підрахувати просто, якщо помітити, що вона складається із трьох рядків, в кожному з яких міститься 4 символи. Тому в цій конфігурації 12 символів, значить в першій 6. Оскільки в цьому прикладі підрахувати кількість точок можна і безпосередньо, то проведене міркування може здатися недоречним. Але воно має важливу властивість, його можна узагальнити на довільну конфігурацію. Якщо виконати геометричні перетворення, описані вище, але для трикутника, складеного з Tn точок, то ми доведемо формулу 3. Продемонструємо інше доведення формули 3 за допомогою методу математичної індукції. В даному випадку твердження А, яке необхідно довести за допомогою принципу математичної індукції, виражається рівністю 3. Безпосередньо перевіряємо, що Т1 дорівнює 1, тобто 3 виконано для n дорівнює 1. Тим самим ми перевірили базу індукції І1. Індуктивний перехід І2 перевіряється таким чином. Якщо твердження 3 виконується для n дорівнює r, то TR дорівнює 1 друга r помножити на r плюс 1.
Використовуючи формулу 2, отримуємо вираз для tr плюс 1. Остання рівність і є властивість 3 для n дорівнює r плюс 1. Таким чином, ми перевірили справедливість індуктивного переходу. Значить, рівність 3 справедлива для довільного n більше або дорівнює одиниці в силу принципу математичної індукції. Пропонуємо вам декілька задач. Задача про рукопотискання. У приміщенні знаходяться n людей. Кожні двоє з них обмінялись рукопотисканнями. Тоді загальна кількість рукопотискань дорівнює t з індексом n мінус 1. Пропонуємо вам довести, що це дійсно так. Повнозв'язна топологія. Топологія комп'ютерної мережі, в якій кожна робоча станція підключена до кожної з усіх інших, називається повнозв'язною. Цей варіант побудови мережі є громістким і неефективним, незважаючи на свою логічну простоту. Для кожної пари робочих станцій необхідно виділити незалежну лінію, а кожний комп'ютер повинен мати стільки комунікаційних портів, скільки комп'ютерів включено в мережу. По цим причинам мережа з такою топологією не може мати велику кількість вузлів. Найчастіше повнозв'язна топологія використовується в багатомашинних комплексах або глобальних мережах при малій кількості робочих станцій. Кількість з'єднань в такій мережі дорівнює Tn, що обраховується за формулою 3. Сума трикутних чисел. Суму всіх трикутних чисел до n-того включно можна знайти за формулою 4. Доведемо формулу 4 методом математичної індукції. База індукції, тобто рівність 4 при n дорівнює 1, очевидно, є справедливою. Перевіримо індуктивний перехід. Якщо формула 4 виконується при n дорівнює r, то, використовуючи формулу 3, отримуємо наступне співвідношення. Ця рівність і є властивістю 4 для n дорівнює r плюс 1. Таким чином, ми перевірили справедливість індуктивного переходу, тобто формула 4 справедлива для довільного n більше або дорівнює 1 в силу принципу математичної індукції. Сума обернених трикутних чисел. Сума чисел, обернених до трикутних, може бути знайдена за формулою 5.
Доведемо формулу 5 методом математичної індукції. База індукції, тобто рівність 5 при n дорівнює 1, є істинною. Перевіримо індуктивний перехід. Якщо 5 виконується при n дорівнює r, то, використовуючи формулу 3, маємо наступне співвідношення. Ця рівність і є властивістю 5 для n дорівнює r плюс 1. Таким чином, ми перевірили справедливість індуктивного переходу, тобто рівність 5 є справедливою для довільного n більше або дорівнює одиниця в силу принципу математичної індукції. Сума кубів. Сума кубів натуральних чисел від одиниці до n дорівнює квадрату n-того квадратного числа. Формула 6. Доведемо формулу 6 методом математичної індукції. База індукції, тобто рівність 6 при n дорівнює 1, є істинною. Перевіримо індуктивний перехід. Якщо 6 виконується при n дорівнює r, то з формули 3 випливає наступне співвідношення. Ця рівність і є властивістю 6 для n дорівнює r плюс 1. Таким чином, ми перевірили справедливість індуктивного переходу, тобто рівність 6 є справедливою для довільного n більше або рівне одиниці в силу принципу математичної індукції. Рекурентні рівності. З індукцією тісно пов'язані так звані рекурентні рівності. Ми познайомимося з ними на прикладі додаткових властивостей трикутних чисел. Міркування ми почнемо з формули 2, за допомогою якої кожне трикутне число можна виразити через попереднє. Якщо члени деякої послідовності АН дорівнюють сумам членів іншої послідовності БН, то АН дорівнює АН-1 плюс БН, формула 7. Якщо числа БН відомі, то формула 7 – це рекурентне рівняння для послідовності АН, яке дозволяє підрахувати кожне АН за попереднім членом А з індексом n-1. Наприклад, суму кубів. АН дорівнює сума k від одиниці до n k в кубі. Натуральних чисел можна записати у вигляді рекурентної рівності. АН дорівнює АН-1 плюс n в кубі.
Саме цю рівність ми використовували при доведенні рівності 6 методом математичної індукції. Так само ми доводили рівність 4, використовуючи наступну рекурсію. Цей самий прийом був використаний для доведення рівності 5 за допомогою наступної рекурсії. Трикутні числа, які є квадратами. Рекурентні рівності, як правило, мають складнішу структуру, ніж формула 7. Ми побачимо це на наступному прикладі. Деякі трикутні числа є квадратами. Наприклад, t перше дорівнює 1 в квадраті і t8 дорівнює 6 в квадраті. Можна довести, що трикутних чисел з такою властивістю нескінченно багато. Просте доведення цього твердження основане на такій лемі. Лема 1. Нехай S трикутне число. Тоді число t, яке дорівнює 4s помножити на дужку 8s плюс 1, також трикутне число. Якщо крім того s квадрат натурального числа, то і t квадрат натурального числа. Означимо тепер послідовність Sn таким чином. S1 дорівнює 1, а S з індексом n плюс 1 задається за формулою 8. Згідно до леми 1, всі члени цієї послідовності є трикутними числами, які дорівнюють квадратам натуральних чисел. Таким чином, чисел з такими властивостями дійсно нескінченно багато. Рівність 8 дозволяє знайти S n плюс 1 за допомогою SNT, тобто є рекурентною рівністю. Зрозуміло також, що формула 8 зовсім не схожа на формулу 7, оскільки включає Sn у квадраті в правій частині, тоді як формула 7 включає лише перші степені членів послідовності. Не всі трикутні числа, які дорівнюють квадратам натуральних чисел, можна отримати за допомогою формули 8. Дійсно, перші три члени цієї послідовності дорівнюють 1, 36, 41 616. Перші чотири трикутних числа, які дорівнюють квадратам натуральних чисел, дорівнюють 1, 36, 1225, 41 616. Таким чином, число 1225 не входить в послідовність 8.
Існує інша формула, за якою можна знайти всі трикутні числа, які є квадратами. Якщо n число з такою властивістю позначити через Qn, то Q0 дорівнює 0, а Qn дорівнює 34Qn-1 мінус Qn-2 плюс 2. Формула номер 9. Формула 9 відрізняється і від формули 7, і від формули 8, оскільки в правій частині включає два попередніх члени послідовності, тоді як формула 7 і 8 включають лише один. Тим не менш, формула 9 також називається рекурентною рівністю. Вона дозволяє підрахувати кожен член послідовності за попереднім. Нескладно перевірити, що Q2 дорівнює 36, Q3 дорівнює 1225 та Q4 дорівнює 41 616. Рівняння Пелля. Нехай Tn – це n-те трикутне число, яке є квадратом. Тоді 1 друга n помножити на n плюс 1 дорівнює m в квадраті. Або дужка 2n плюс 1 у квадраті дорівнює 8n квадрат плюс 1. Позначивши x дорівнює 2n плюс 1 і y дорівнює 2m, приходимо до рівняння 10, яке називається рівнянням Пелля. Можна показати, що всі розв'язки цього рівняння можна виразити через числа Пелля ПК наступним чином. Х дорівнює P з індексом 2k-1 плюс P з індексом 2k, а y дорівнює P з індексом 2k. Самі ж числа Пелля визначаються через таку рекурентну рівність. P0 дорівнює 0, P1 дорівнює 1, Pnt обчислюється за формулою 12. Розв'язання найпростіших рекурентних рівнянь. Арифметична прогресія. Розглянемо послідовність АН, задану рекурентною рівністю. А0 дорівнює 0, АНТ дорівнює D плюс АН-1. Методом математичної індукції доведемо, що АН дорівнює НД для n більше або рівних одиниці. База індукції перевіряється безпосередньо підстановкою n дорівнює 1 в формулу 13. Індуктивний крок також нескладний. АНТ дорівнює Після деяких перетворень ND, що й потрібно було довести. Геометрична прогресія. Нехай послідовність АН задана рекурентною рівністю. А0 дорівнює 1, АНТ дорівнює Q помножити на АН мінус 1 для n більше або рівних одиниці. Q – деяке дійсне число. Доведемо, що АН дорівнює Q в степені n. Для цього скористаємося методом математичної індукції. База індукції перевіряється безпосередньо. А1 дорівнює Q на А0 дорівнює Q в першому степені. Для перевірки індуктивного переходу запишемо АР плюс 1 дорівнює Q в степені R плюс 1. Таким чином, ми перевірили справедливість індуктивного переходу та істинність потрібної формули для довільного натурального числа n більше або рівне одиниці. Розглянемо більш складне рекурентне рівняння. Розв'язання такого рівняння розглянемо на прикладі q перше дорівнює 2 та q друге дорівнює мінус 1. Тобто АНТ дорівнює 2АН мінус 1 мінус АН мінус 2 для n строго більше одиниці. Тоді А1 мінус А0 дорівнює одиниці і різниця АНТ мінус АН мінус 1 дорівнює АН мінус 1 мінус АН мінус 2. Звідси випливає, що всі різниці АН мінус АН мінус 1 рівні між собою і дорівнюють 1, тобто АН мінус АН мінус 1 дорівнює 1. Методом математичної індукції звідси нескладно вивести, що АН дорівнює N для n більше або рівних одиниці. Арифметично-геометричні прогресії. Комбінація умов 13 і 14 приводить до іншого типу послідовностей, а саме формула 15. АН дорівнює D плюс Q помножити на АН мінус 1. Розглянемо частковий випадок, коли D дорівнює одиниці, а Q дорівнює 2. Нехай А0 дорівнює 0. Щоб розв'язати рекурентне рівняння 16, АН дорівнює 2АН мінус 1 плюс 1, перепишемо його у такому вигляді. БН дорівнює 2БН мінус 1, де БН дорівнює АН плюс 1.
Таким чином, Bn – це геометрична прогресія, тобто Bn дорівнює 2 в степені n, а AN дорівнює 2 в степені n мінус 1. Задача про Ханойську вежу. Рекурентне рівняння 16 пов'язане з відомою головоломкою, яка називається Ханойською вежею. Сама головоломка утворена трьома стрижнями і кількома дисками різних розмірів, які можна насунути на будь-який стрижень. У початковому стані два стрижні є порожніми, а всі диски розташовані на третьому, монотонно спадному порядку їхніх діаметрів, якщо відлік починати знизу. Така конструкція нагадує вежу. Метою головоломки є перенести весь стос дисків на інший стрижень, дотримуючись таких правил. А. За один раз можна рухати лише один диск. Б. Кожен крок полягає в перенесенні верхнього диска з одного зі стрижнів і насуванні його на інший стрижень зверху. С. Диск не можна класти на інший, якщо той має менший діаметр. Відомо, що найменша кількість рухів АН, необхідних для того, щоб розв'язати задачу про Ханойську вежу з n дисками, задовольняє рекурентне рівняння 15. Тому АН дорівнює 2 в степені n мінус 1. Зауваження перше. На Заході цю задачу вперше публікував французький математик Едуард Люка у 1863 році. Існує легенда про храм в Індії, який містить велику кімнату з трьома стовпами і 64 золотими дисками на них. Жрець Брахман виконує команду давнього пророцтва, переставляючи ці диски згідно з правилами головоломки. У легенді сказано, що після завершального руху настане кінець світу.
Уявімо, що в легенді, яку опублікував Люка, жрець пересуває кожен диск за одну секунду. Тоді він закінчить своє завдання за 2 в степені 64 мінус 1, приблизно 10 у 18 секунд. Щоб уявити величину цього числа, зауважимо, що у хвилині менше ніж 100 секунд, у годині менше ніж 100 хвилин, у добі менше ніж 100 годин, у році менше ніж 1000 діб. Таким чином, кожен рік містить менше ніж 10 у дев'ятому секунд. Тобто своє завдання жрець закінчить більше ніж за 10 у дев'ятому 1 мільярд років. Ці обчислення дають надто грубе наближення. Більш точний підрахунок приводить до відповіді 2 помножити на 10 у 13, 20 трильйонів років.
Для засвоєння поданого матеріалу пропонуємо вам розв'язати наведені вправи.
Дякую за увагу!